Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Минулої доби Збройні сили України знищили чимало вбивчої техніки ворога. Окупанти обстріляли дев'ять регіонів. Шахраї видурили у дружини військового гроші, зібрані на Зе Ес У. У Ківерцях на вулиці просто під лямкою стоять медові смаколики. Минулої доби російські окупанти обстріляли дев'ять областей України. Є жертви серед цивільного населення. Вибухи лунали на Сумщині, Дніпропетровщині, Харківщині, Луганщині, Донеччині, Херсонщині, у Миколаївській, Запорізькій та Ч.
Протягом доби ворог завдав шість ракетних та сімдесят шість авіаційних ударів, здійснив шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
На наступних знімках наслідки атаки на Дніпропетровщину. Учора ввечері російський агресор обстріляв з урагану Великомихайлівську громаду Синельниківського району. Один зі снарядів поцілив в приватний будинок, знищивши його. Крім того, ще дві оселі пошкоджені. Також горіла господарська споруда. Пожежу загасили, побитий мотоцикл. Крім того, з важкої артилерії ворог цілив по Нікополю. На щастя, всюди минулося без постраждалих. Українські війська просуваються уперед і мають успіхи у напрямку Новопрокопівки на Південному фронті. На Бахмутському напрямку наступ триває південніше міста Бахмут. Там ворог несе втрати в особовому складі та техніці, переміщує свої війська і застосовує резерви.
Успішно відбито атаки російських військ в районі північніше Кліщіївки Донецької області. Ворог завдав авіаційного удару в районі Іванівського Донецької області. Артилерійських обстрілів противника зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Міньківка, Васюківка, Богданівка, Часів Яр, Біла Гора, Північне, Дружба, Нью-Йорк Донецької області.
Сили спеціальних операцій знищили ворожу гаубицю окупантів Д тридцять. Під час аеророзвідки оператори сил спеціальних операцій виявили позиції ворожої артилерії. Ударним безпілотником, авіаційним комплексом військові успішно знищили ціль. На відео спецпризначенці показали підготовку до застосування та момент ураження гаубиці противника.
Загалом за минулу добу Збройні сили України знищили чимало вбивчої техніки ворога. Брухтом стали дев'ять танків, сім бойових броньованих машин, тридцять вісім артсистем, двадцять шість одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. До пекла докинули понад пів тисячі окупантів. Так, з початку повномасштабної війни армія Путіна втратила понад двісті шістдесят п'ять тисяч солдат.
Авіація Сил оборони протягом доби завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, два по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили одинадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях та чотири пункти управління.
Атомники скинулись на квадрокоптери і частково оплатили авто для воїнів Зе Ес У. Подробиці у сюжеті. Пташки перемоги. Шість безпілотників працівники Рівненської АЕС передали для наших захисників.
Сьогодні за кошти, які перераховують працівники, три відсотки від заробітної плати за липень місяць, відправилися допомога до дев'ятого прикордонного загону Державної прикордонної служби. Це два коптери з тепловізійними камерами.
Ще чотири квадрокоптери виконуватимуть розвідувальні завдання у різних військових частинах, де служать працівники РаЕС або їхні родичі. чотирнадцять місяців був військовослужбовцем Зе Ес У Дмитро Моніч. Одну із бойових пташок він передасть своїм побратимам.
Хотів би висловити вдячність від сто сімнадцятої окремої механізованої бригади за такий подарунок від Рівненської атомної електростанції. Хлопці зараз знаходяться на Запорізькому напрямку, від них буде прапор і шеврон.
Інший безпілотник «Мавік три Т», що дає можливість бачити ворога вночі та врятувати життя нашим захисникам, закупили за запитом працівника РаЕС, який боронить батьківщину у Донецькій області.
Отримали Мавік для нашого працівника, шкірника Руслана, працівника Ц Р Т М У. Він з перших днів знаходиться на передовій, там же відбуває службу його син. І багато наших жителів міста, які також служать в цій бригаді.
Також атомники долучилися до збору коштів на автомобіль для сина працівника транспортного цеху РаЕС.
Ми звернулися на станцію за допомогою, що потребується автомобіль. Частково ми отримали гроші від станції, частково нам допомогли люди. Хотів би сказати подяку Ровенській атомній станції і небайдужим людям, які допомогли.
Цей автомобіль найближчим часом перефарбують та відправлять на бойові позиції, що на сході країни.
Дуже великий внесок Дає Рівненська АЕС для перемоги України в цій загарбницькій війні.
Щомісяця на підприємство надходять десятки запитів від військових на закупівлю дороговартісного обладнання. Найближчим часом тут очікують нову партію допомоги.
Ще має надійти в цьому місяці два коптери з тепловізійними камерами. Це потужні прилади, які дуже необхідні зараз на передовій. В нічний час, коли нагрівається метал, от вони бачать і міни визначають, де розміщені для розмінування потрібні ці коптери, і визначати, де техніка розміщена, от ворожа, дуже допомагають хлопцям.
Ми повинні пам'ятати, що Зе Ес У конвертують внесок кожного із нас у звільнення території та знищення рашистських окупантів. Тому продовжуємо невтомно донатити, щоб допомогти військовим якнайшвидше відвоювати свободу нашої країни. Держекоінспекція Волині підрахувала збитки навколишньому середовищу унаслідок ракетного удару по підшипниковому заводу у Луцьку. Нагадаю, йдеться про резонансну подію п'ятнадцятого серпня. Сума збитків більше ста шістдесяти мільйонів гривень. Мова про викиди забруднювальних речовин у повітря та засмічення території. Матеріали про це передані Службі безпеки України в області. На Ковельщині рятувальники підняли з річки Турія тіло чоловіка. Потопельника виявили мешканці села Городилець. Фахівці Де Ес Ен Ес дістали тіло чоловіка на берег за допомогою моторного човна та спеціального обладнання. Загиблий тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження. За яких обставин він потонув, з'ясовують. У Копачівці Луцького району вчора лоб у лоб зіткнулися дві автівки. У наслідку троє людей отримали множинні травми. Слідство встановлює усі обставини події. В обласному центрі учора надвечір рятувальники отримали інформацію, що на другому поверсі з вікна квартири будинку на проспекті Соборності йде дим. Вогнеборці потрапили в приміщення за допомогою драбини через вікно. А з'ясували, що підгоряла вечеря, яку мешканець квартири з необережності лишив на ввімкненій плиті. У дружини військового шахраї видурили майже п'ятнадцять тисяч гривень, які вона зібрала для Зе Ес У. Спершу в соцмережі в неї попросили номер телефону, а під час дзвінка вимагали пояснень, чому не повідомила у банк про збір. Подробиці у сюжеті.
Мешканка Ковеля Катерина Мороз звернулася до поліції з проханням допомогти повернути гроші. Кошти вона назбирала у соцмережі, створивши так звану банку на автошини для військового підрозділу чоловіка, який служить на Харківщині. Майже п'ятнадцять тисяч гривень для Зе Се У, а також п'ятдесят дві тисячі гривень з її кредитки зникли після спілкування з невідомим працівником банку. Катерина поширила розповідь про лихо у Фейсбуці.
І написала мені якась дівчина, особа в Фейсбуці, що під постом, що напишіть мені свій номер телефону, я зможу вам допомогти із збором коштів.
Я написала номер телефону і очікувала дзвінка від її. Ну, думаю, може, людина потім зайнята, потім перезвонить. Тут двійко дітей моїх бігають, кричать по хаті. Дзвонить телефон. На тій стороні трубки був чоловічий голос, який повідомив мені, що це працівник банку. Телефон, номер телефону був такий, як стаціонарний, київський, плюс сорок вісім починався. Ну, бо діти бігають, я так поглянула, думаю, якийсь київський номер. І кажу, так, я вас слухаю, працівник банка, нам потрібно уточнити, з якою метою ви збираєте кошти, чому ви не попередили банк, ваша банка заблокована, ми її обмежили. Перейдіть, будь ласка, в телеграм-бот, в, телегра... в телеграмі ми не можемо з вами зв'язатися, тому банку заблокували, тепер кошти на неї не можуть надходити. Нам потрібно з'ясувати, з якою метою ви збираєте кошти, чи це дійсно на Зе Се У. Відповідно, я перейшла туди в телеграм.
У підсумку Катерину попросили продиктувати чотири цифри з ес ем ес, щоб зняти обмеження із збору коштів. Після цього у неї зникло близько сімдесяти тисяч гривень.
Вчора вчора була в поліції. В голові не вкладається, що в такий час можуть таким займатися, таке робити. І ще не просто людей, а саме тих людей, які допомагають армії, отак обкрадати.
Поліція відкрила кримінальне провадження щодо шахрайства, ведеться слідство. А тим часом друзі Катерини Мороз збирають кошти по новому колу. Оксана Коваленко, Катерина Мороз, дванадцятий канал.
Медові смаколики у будці на дорозі. У Ківерцях запрацював незвичний магазин із самообслуговуванням просто на центральній вулиці міста. Сам дістав, сам заплатив і сам забрав. Все без замків та відеокамер. Однак днями увесь мед викрали. Хто крадій та як сприймають таку новину місцеві жителі, дивіться далі у сюжеті.
Петро вперше купує мед у так званій коморі самообслуговування. Вона з'явилася на центральній вулиці Ківерців близько тижня тому. Чоловік каже, для людей це щось нове та цікаве.
Ну, варто, звісно, це дуже таке завлекательне, це і дуже приємно, що так люди роблять. Ну, це за кордоном таке багато роблять, а нас що ж.
Ініціатором появи комори в місті є місцевий пасічник Олег. тридцятидворічний молодик займається бджільництвом з дитинства. Каже, часто допомагав батькові на пасіці, зараз має більше ста вуликів із бджолами. Ідею поставити невеличкий пункт із медовою продукцією просто посеред дороги перейняв іноземців.
За кордоном я теж бачив такі комори, але вони були більші, десь по два квадратних метри. От, і теж так само, тільки гроші не кидалися в, в ячеєчку і не, не ховалися, там просто була мисочка. От, і людина брала собі решту, вложила кошти, все було збудовано на довірі. Жодних замків, без нічого було, без відеоспостереження, без нічого. Без нічого.
Медові смаколики, як і комірка для грошей, закриті за дверцятами звичайною лямкою.
Піднімається і кошти забираються. Ну.
Нічого складного. Бо мені багато хто казав, камери постав, замка повішай.
Ну да, да.
Я не хочу, тоді це буде нецікаво.
Господар медової хатинки стверджує, що ні камер, ні замків там не було і не буде.
Я сказав сам собі, що не буде ні одного замка, ні одної камери. Все буде збудовано на довірі. І п'ятниця, третє вересня.
Однак невдовзі ця довіра таки похитнулася. Днями в комірці залишилося тільки дві монетки по п'ятдесят копійок.
І ще раз, наш український народ.
Хтось викрав усю продукцію з місцевої медової крамнички.
Вичистили все під чисту.
Товару там було на шістсот гривень, це шість півлітрових судочків з медом.
Я просто в шоці. Людський вандалізм, це ще раз доказує, що ми українці.
Але люди знайшли спосіб підтримати місцевого пасічника.
І е, ввечері знайшлися ті люди, які написали мені записку, що, побачивши кражу, вони не залишилися осторонь і, і залишили мені кошти. На ті, які був вкрадений мед, вони зібралися коштами і залишили мені кошти. Тому я, я вважаю, що як є і погані люди, так і є хороші. Добро завжди перемагає.
А от крадійку знайшли власними силами жителі міста.
І люди, які їздять ось тут маршруткою, постійно, каже, ми бачили о дев'ятій двадцять така-то, така-то людина от, е, стояла і витягувала звідти весь мед. От, і люди були здивовані, що в неї ніколи грошей немає, а вона витягує весь мед. От. І я її, я сьогодні, може, з дві години тому, я її побачив, кажу: Наташ, це правда? Це ти? Вона каже, да, це я. В мене просто, я випила забагато, і я вирішила вкрасти все. Людина призналася мені особисто в очі. Але ж, ну, це людський фактор.
Місцеві жителі кажуть, красти все одно будуть, і це, певно, вже не зміниш.
Будуть красти. Один раз, другий раз, і все рівно здасться.
Не перевчимо людей так.
Ні, ні, так не перевчимо. Дуже багато таких є. Отут сидять вони на зупинці, ті алкоголіки, вони ж дивляться постійно за цим. А потім забере, да піде поміняє, бо тут сус- по сусідству міняє на таке, на сто грам, і все. Ну.
Будуть люди, які будуть красти, але, думаю, все-таки ми живемо в такій країні, там, де зараз плюс такий час, що все-таки, думаю, люди, може, остепеняться.
Ну, бажано це робити, звісно, це дуже хороша справа, але ж що роблять? Нехорошо поступають. Чи то діти, чи, може, які алкоголіки.
Олег зізнається, вже неодноразово думав про те, чи будуть красти, однак все одно стоїть на своєму, каже, медовим смаколикам тут таки бути.
Беремо собі продукт. Весь продукт по сто гривень. І навіть мої родичі мене збивали, казали, що будуть красти. А я сказав, що все, що нас не вбиває, нас робить сильнішими, то по-перше. А по-друге, е, якщо будуть красти, то що, цим, цим не займатися? Ну, раз людина вкраде, ну, другий раз вкраде, а на третій раз проснеться совість. Це новинка, це новина для наших людей. Тобто в нас отакого дуже мало самообслуги з грошами, якась інша самообслуга, там мийні і так далі є.
А отакого чисто збудовано на довірі, що взяв і положив, без автоматів різних, без нічого, немає такого.
Це перша така комора у Ківерцях. Тут є і гречаний мед, мед з різнотрав'я, горішки, залиті медом, та перга, тобто пилок. Ціни на продукцію вказані, однак хтось кладе менше, хтось більше. Пасічник вірить, що його ідея приживеться, порядність перемагатиме, а медових комор у місті з часом більшатиме. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі!